О, єсть. Оце удар, ну щука чи окунь. Щука. Невелика. Краще б окунь. Краще б, звісно, окунь. Дивіться, побита яка. Дивіться. Пливи додому, звісно. Рости. Щось мені підказує, що скоро буде дуже сильний дощ. Можливо, я помиляюся, але ж ви бачили, яка там хмара. О, ну вітер вже точно починається і невеликий дощ. Нічого собі. Навіть вперше за весь день, за півдня вийшло сонце. Щойно одна щука зійшла, і слідуючий закид роблю, і клює на черв'яка. Невелика, але клюнула. А ось прийшов час і пообідать. Зараз швиденько їм і продовжу рибалку. А ці малі окуні і щуки, які клюють, вони унічтожають приманку з першого просто удара. Бац, і зірвана приманка, бачите. Зараз відпускаємо. Хай плава далі. Підсак, дивлюсь, на місці. Лежить. Чекає, поки в мене клюне якась велика риба, і я ним скористаюсь нарешті. А ось щойно один окунь зійшов, слідуючий закид і клює на Easy Shiner два і вісім дюйма на двох грамах. На сьогодні з рибалкою все. Надоело кидати. Заморився. Клювання холостих дуже і дуже багато. Завтра вже спробую ще щось поймати.